Отже, ігровий день починається з матчу в Шарлот, де Хорнетс приймають Атланту Гоукс. І це буде цікаво, тому, будь ласка, приємного перегляду, чи що там, чи як там.
Season with three consecutive home games to
Йоу-йоу-йоу-йоу-йоу, новий сезон, Vintage Basket.
NBA повернулися!
Gordon draws a crowd.
Досить там в 2000-х копошитися. Значить, ну що, день почався ігровий з того, що Атланта, на жаль, для мене програла.
DeAndre Hunter LaMelo uses the screen from Williams.
Ну, не для мене, тому що я симпатизую цій команді, але, ну, від Шарлот такого не очікував. Ну, круто, що такий ляпас для Атланти прилетів. Трей Янг, Садік Бей, Хантер, Мюррей та Капела проти Бола, Піджей Вашингтона.
We haven't seen a three yet.
І також ми бачимо, номер 20 грає, це Гордон Хейворд. І 10-10, отакі два бали від Шарлот. Террі Розір, який кросовер, Трей Янг, до побачення.
Look to the hoop yet.
Ну що, круто, що сезон стартує. Трьоха через гравця.
More of those over the years.
Це був Богданович у захисті. Так, який speed move! Оу, два пункти. 20-20, рівна гра, тобто і bench показує нам цікавинки, alley-oop, все як найкращі часи, а вони зараз для нас у нашому житті. Alley-oop ще в швидкому відриві. Трей Янг. Ні, трьоху не кидає Богданович. Данк через людину. Все круто. Це пас куди? Вибачте, це Богданович. І подивіться, данк. Oh my God, в мене купа радощів від того, що Трей Янг накидує від щита, man.
Here we are at 35 years later. Joe Combo back into the game for Atlanta.
Національна баскетбольна асоціація. Пам'ятаєте, як там казали?
Actually,
Якщо ви не любите це, ви не любите баскетбол. А ми кажемо, що ми це любимо. Отакий прохід важкий. Друга чверть, плюс 4, Атланта веде, Трей Янг заходить, центр, step back, мама рідна.
It's a long two for Denzel Curry.
У-ху!
What they have in common with Lotman Thomas. They're the only two men who have played in 10.
Піджей Вашингтон з розвороту, а де захисник? А де захисник? Come on, man? Трьоха.
Johnson thought about it.
Треба, може, хоч ручку підняти для захисту. Окей, Розір розганяється.
The trailers
І да, тренд нового сезону, що центрові влучають трьохи.
5 on 3.
Лонзо Бол.
Oh, he passed it up.
Хейворд туди на Розіра і, звичайно, відкритий Розір.
І вже не так багато очків Атланта виграє. І знову цей фланг, знову step back і трьоха. Ну що, Шарлот будуть боротися, да? За плей-ін? Оу-оу-оу! Block shot. Просто забрав м'яч. Ну там Трей Янг, так знаєте, дуже віддав. Капела в грі. Все в порядку, все в порядку. Трей Янг цього сезону заряджений. Лонзо Бол трошки смішно, як він кидає, так можна сказати, без стрибка. Третя чверть, плюс 4 всього-навсього, і Лонзо Бол розкидався. Все це не предсезонка, друзі мої.
Three-pointers in a game. Did it in the last 5 games he played last year.
Капела, 2 бали. Відповідає Шарлот. Хантер на Янга заходить і туди назад на Хантера. Трьоха. Знову Хейворд. А де підбирання? Містер Атланта Хантер. Що це було? Треба міцніше тримати м'яч. Хейворд. Два очки. І вже попереду Шарлот плюс 4. 2 хвилини до кінця третьої чверті. Ні разу не забила Атланта за 5 хвилин. Oh my God. Лонзо Бол <laughs> щось розкидався і плюс 7. Ну і, як завжди, під кінець від Янга прохід, але, ну, досить просто все було, звичайно. Треба трошки або раніше, або вище підкидати. Оу, який данк від гравця Шарлот. Плюс 3 у Шарлот. Підбирання буде на домашньому кільці. Лонзо Бол своєю технікою. Слухайте, що це за стрибки на фізрі в школі, man? Коледж вже пройшов. Садік Бей на носочечках, трьоха, плюс 1. І перехват від Садік Бей. Оце так NBA повернувся. Окей. Розір заходить до краски і забиває два очки. Хейворд лізе туди на всіх, скидка на трьоху, step back. Мама мія, які вони розвинені індивідуально. Заслон від Вашингтона, повертає до нього м'яч Розір і трюльник в обличчя, плюс 1. Чим відповість Мюррей, щось його не було видно. От такі запригування і Капела молодець. Work hard, play hard, play hard, work hard. Окей, Розір назад. Трьоха.
Плюс 2 в Шарлот. Вашингтон проти Мюррея. Проти Мюррея центрить і добивання. Окей, все добре. Хейворд. Лонзо Бол буде трьоха, ні. Вашингтон, ну, нема фолу в нападі. Come on, man, вставай, вставай. Плюс 4, 3 хвилини. Плюс 4. Мюррей. Ух, саме зараз час забивати. Хейворд на Вашингтона знову заходить до краски і 2 очки. І плюс 6, плюс 6. Підбирання за Атлантою. Янг заходить. Треба забивати. Crunch time. Ого-го. Ну, тобто ми бачимо, що трошки відпустила Атланта. Оу, нема фолу, але що забиває Трей Янг? Тут матюкатися можна. Розір. І все. Плюс 3. Не забила Атланта. І будуть фолити, да? Я так розумію. Ну що, домашня перемога від Шарлот Янг. Ну все, да? Не сьогодні, Трей, не сьогодні. Богданович. Окей. Ну і для тих, хто полюбляє цифри, Піджей Вашингтон 25 очок, 1 з 6 трьоха, 12 з 18 з гри. Гордон Хейворд 10 очок, 8 підбирань. Вільямс, центр, 11 defensive rebounds, тобто 15 взагалі і 13 очок. Бол 4 з 15 з гри, 4 з 11 трьохи і 15 пунктів. І Террі Розір 24 пункти, 7 з 16 гри. Бенч Міллер 13, Річард 7 і таке інше. Атланта, Хантер 9 очок, 4 підбирання, Садік Бей 6 з 12 з гри, 15 очок, 5 підбирань, Капела 13 підбирань, 15 пунктів, 6-10 з гри, Трей Янг 23 очки, але з гри 4 з 19, правда, 9 асистів. Та 6 асистів Мюррей та 11 очок у нього, 3 з 14 з гри. Come on, man, ви не розкидалися чи що? Оконгву 7 і Джонсон з бенча додає 21 пункт, Богданович 7 очок, 3 з 9 влучань з гри.
I still got trap money, extortion and rap money. If I'm being honest, murder ain't love. Keep it 300, them members gon' die about that money. Running with jackals, certified smackers. Don't get robbed like mama. Adding them up. Land your bush, nigga. Money through Sunday.